Добрий ранок, привіт вам з Київщини. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про мої новенькі гейхерки. Чекала я довго, щоб спала спека і зробити замовлення. І нарешті це сталося. Я дуже рада. Ну що, п'ємо каву і поїхали. Посилочку чоловік привіз вчора пізно ввечері, і вже я не мала змоги вам знімати відео і висаджувати їх. Але, ну, звичайно, я її розпакувала, того що хотіла подивитися, чи рослинки не зів'яли і чи все добре. Все чудово. Посилочка була дуже гарно запакована. Ось так рослиночки всі підписані, все було гарненько. А зараз я їх розпакую, щоб не витрачати час, і покажу вам все по сортах і по назвах. Своїми цінниками. Зараз буду вам показувати. Правда, сонце вийшло. Ну нічого. Що я вам скажу? Мала купити тільки 10 штук. Ну, щось пішло не так. І далі я нічого не пам'ятала. Але всі гарні. Так, ну що, дівчата, поїхали. Покажу вам спочатку сріблясті всі, а тоді вже, ну, по очереді. Guardian Angel. Ось, гляньте. Листочок. Бачите. Ну, щоб ви розуміли, кущик 50 гривень, 4 поділки. Так, слідуюче, Мілан. Ну, тут одна поділочка. Ну, але я вам скажу, десь одна, десь дві, десь три, десь чотири. Ну, але кущики всі дуже гарні. Так, це у нас Frosted Violet. Бачите, який такий різний. Далі NE Silver. Ну, чесно, мені їх стільки не треба було, але так вийшло. Так, це у нас Плюм Каскад. Це мені саме таке, прямо срібло-срібло, такий вже гарний, дуже гарний.
Гранд Аметист. Ось такі листочки. Не знаю, чи передає вам, чи не передає. Ну, кущик гарний. І, мабуть, вони будуть, от, цей буде, мені здається, великим рости, бо такі, я бачу, кущики мощні. Так, далі Plum Crazy. Ті перші були такі більшенькі кущики, ці, мабуть, трошки будуть такими нижчими рости. Але теж гарно. Ось тут, наприклад, що у нас по поділкам? Тут дві поділки. Далі. А, ця без назви. Ну, але теж гарно. Тут і тут прям я не знаю, скільки тут. Тут раз, два, три. Ну, коротше, тут багато поділок. Ось, бачите, вони трохи замазані, але і ясне діло, що вони, якби ще ті, то так, а там інші, я заказала, вони не передають зараз, у них нема такого відтінку, як на фотографіях, то що ви ж розумієте, що гейхери в різний період, вони по-різному, зараз осінню вони трошки вже поблякли і весною у них дуже гарно. Так, це Infinity. Бачите, теж такий гостріший листочок. Ось зараз я вам посчитаю, тут теж раз, два, три. Три поділки. Бачите? Гарно теж. Так, тут у мене, виходить, три такі, що вони більш такі бордовенькі будуть. Зараз вони теж якби зелені, але ну, на фото вони реально дуже гарні. Big Top Burgundy. Ось. Зараз вона така, але буде така вона ярко така, ну, як фіолетова. Рахель. Ось. Я, може, потім і повставляю ті фото, що мені продавчиня присилала. Так, Black Sea. Цей то має бути, мабуть, величезний кущ. Такий прям мощний. Листки, бачите, які гарні. Ну, 50 гривень. І вже я дивлюсь, вже він ділиться. Вже він ділиться. Ось яка краса. Змінила місце, бо сонце, поки я знімаю, починає підніматися і погано видно сам колір гейхер. Дуже люблю такі осінні кольори гейхер, ось такого, бачите, плану. Вони тут теж на фото зовсім інакші, але, ну, зараз осінь, вони вже не мають такої краси, але, ну, дуже гарні. Так, Brown Sugar. Ось, дивіться, кущик. Бачите?
Дуже гарний. Так. Карамель. Карамель. Ось він. Далі у нас Пінот Гріс. Ось. Бачите. Це щось трошки прив'яв. На сонці, видно, попав. Нічого, зараз ми будемо його висаджувати. Ось такий красавчик. Тут ось дві поділочки. Так, далі у нас Big Peach. Ось. Такий. Тут теж поділок маленьких багато. Одна велика і бачите, який гарний теж. Далі у нас априкот. Це взагалі красавчик. Такий гарний. Не знаю, чи вам показує. Ну, коротше, я прям в захваті. Тут три поділки. Бачите? Я вам дуже рекомендую цю продавчиню. Ну, прям дуже-дуже. Так, Brass Lantern. Ну, якось так. На фото він, ну от зайдіть, подивіться, я потім, може, попідписую. На фото він зовсім інакший. Ну, тобто на фото вони всі набагато гарніші. Так, і цей у нас Redstone Falls. Ось такий, бачите, теж. Тут три поділки. Але буде, мабуть, такий манюсінький. Ну, невеличкий, мені здається. Так, показую далі вам. Red Sea. Кущик невеличкий. У мене там теж є щось Forever Red. То я так розумію, що я їх разом висаджу. Він такий, я так розумію, буде невеличкий. Але дивлюсь, теж вже поділочки є. Не одна поділочка. Далі у нас Пічтія. Ось дивіться, бачите, який гарний. Тут теж три поділки. Ось, бачите. Такий красавчик. Трохи мені розсипався цей. Далі йдуть зелені. Пікассо. Я вам скажу, що деякі я вже потім подивилась, що у мене деякі є, але хай будуть. Такі гарні. Прям не змогла я стриматися. Так, таперсті. Ось, дивіться. Дві поділки, такий він більш гостріший кущик, листочки.
Ось теж такі гостренькі. Це Сільван Лас. Напишу потім, бо може щось неправильно. Бачите? Ну вони на фото всі такі яркі, красиві. Та й зараз вони красиві, просто що. Так, тут у нас Меркурій. Ось, бачите? Такі. Ось на цьому дуже гарно видно, який він. І Тімбукту. Такий теж, бачите, він буде з червоними. Ось. Він, видно, в тіньку ріс. Тут он теж раз, два, три, чотири поділки. 4 поділки. 50 гривень. Ну, що сказати? Який він. Тут одна поділочка. Далі у нас НЕ Сієна. Він має з такими бути червоненькими, наче прожилочками такими. Тут теж уже кущик з поділочками. Бачите, такі гарні теж. Ну, не передає так дуже на камеру. Але потім вони підростуть, я вам все покажу. Буду їх висаджувати так от, бордюрчиками по одному кольору. Так, гуакамоле. Я так розумію, що тут буде гарний такий кущ, мощненький. Він такий просто зелений, але ну нічого, хай буде. А ось цей Solar Eclipse. У мене є і такі є, і ще якийсь Solar інакший. Ось. Але ж замовила і два мені в подарунок дали, то я їх вибрала. Думаю, хай буде. Гарний, чому би ні. Так, а далі будемо з вами їх садити, бо поки я лялякаю тут, то вже дивлюсь, деякі вже почали на сонці підв'янути, так що бігом садимо. Так, розложила всі срібні сорти, щоб подивитися, як робити ямки, як воно буде. І буду, бачите, робити ще один бордюрчик. У мене, виходить, там йде бордюр із гвоздички, потім шоколад трафл, потім оця жовтенька, і буде ще срібний. Ну, буде гарно такий контраст виглядати. Сажу принципом в болото. Наливаю дуже багато в ямку води І сажу кому, я вам тут скажу, такі тверденькі, дуже гарні. Не таке, що в торб, що розсипається в руках. Тут дуже гарні коми. Зараз я їх поставлю в воду, щоб вони трошки напилися води. І буду, поки зроблю ямки, буду садити. Ну що, зробила ямки, налила води. Гейхерки мої напиваються. Землю буду змішувати з гумусом і садити. Так, перший висадила вже. Ось. Деякі відром накрила, того що дивлюся, на них сонечко падає, щоб не зів'яли. Йдемо далі. Так, зелененькі теж уже посадила. Ось. Лишилися мені тільки ті такі осіннього кольору. Все, посадки закінчила, але понастроювала з лавок, з відер барикади, бо обіцяли дощ, а сонце вирішило мені допомогти з посадками. То я думаю, від гріха подальше. Ще вам покажу те, що я купила в Епіцентрі. Бачите, Палас Пурпл. Я її на три розділила, там одна велика і дві маленькі. Оце маленька. Ось, то посадила. Ну що, будемо з вами прощатися. Всім гарного дня. Будьте щасливі. До побачення.